Доброго дня, малята! У кожної країни є свої значущі дати, так само і у нашої України. Ми з вами відзначаємо День Незалежності України, День Конституції України, День прапору, а незабаром буде ще одна значуща дата – це День герба України. Що ж таке герб? Герб – це символ, який відображає сутність країни. У нашій країні наш герб – це тризуб. Дуже цікаво те, що у нас, українців, дуже багато, приблизно до 30 версій значення тризуба. Що позначає наш герб?
Одна з версій говорить, що даний знак означає триєдність життя, тобто батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. Згідно іншої версії, герб відображає єднання, єднання трьох стихій – землі, води, повітря, без яких неможливо життя. Релігійна версія стверджує, що це зображення голуба, символу Святого Духу. Інші вважають, що це сокіл, який уособлює свободу. Автори ще однієї версії вважають, що тризуб – зашифроване слово «воля». Це те, до чого завжди прагнули українці – жити вільно та вольно на своїй землі. Загальноприйнятим є трактування тризуба як символу княжої держави Володимира Великого, який об'єднав під своєю владою велику частину східнослов'янських земель та запровадив на Русі християнство. Тризуб зображувався на монетах князя Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Ниточка української історії привела тризуб до наших днів. Він є частиною герба нашої держави. Так, у травні 2014 року на фасаді готелю «Парус» у Дніпрі фанати футбольного клубу «Дніпро» намалювали найбільший в Україні державний герб. У листопаді 2014 року тризуб із свічок виклали одночасно у 22 містах України. Акцію задумали, щоб підтримати українських військових у зоні АТО і показати, що Україна єдина.
На Майдані Незалежності в Києві засвітили 6500 вогнів. До цього дійства приєдналися кілька сотень людей. Тризуб об'єднує українських патріотів, які сьогодні захищають суверенітет і територіальну цілісність України. Саме зараз народжується нова версія нашого гербу.
Наш малий герб зображений на блакитному щиті. Тому я і намалюю спочатку площину, на якій потім і буду зображувати ось так слово воля. Воля ми пишемо не так, як друкуємо, не так, як ми звикли друкувати. Ці букви виглядять трішечки інакше, але не все ж таки це саме ті букви, які складають слово воля. Ось дивіться, В. Спочатку, так як звичайно, паличка рівна, але потім ми не малюємо на півколо, а ведемо вниз, закруглюємо і знову праворуч діагонально вниз. І внизу рівна паличка. Ось так. Во. Далі в нас слідує О. Вона починається від середини букви О, букви В. І в нас буде не повний круг, а такий овал. Починається згори, ведемо вниз, закруглюємо і спускаємося вниз. Так само починаємо згори, закруглюємо і вниз. Воль. Л. Починається ось тут вгорі над всіма літерами. Ось так. Одна рисочка, два. Воля. Ось у нас одна є рисочка рівненька. З іншого боку ми малюємо таку ж рівну, тієї ж довжини. І так само, як у літері В, ми так само спочатку ведемо вниз, закруглили і знову вниз. Ось так у нас виходить слово воля. Те, що відрізняє українців, які завжди хочуть бути вільним народом. Тож зараз ми ще раз повторимо і впишемо воля, блакитний щит. Знову показую, як ми малюємо спочатку рівну рисочку, ось вона, літери В, діагонально вниз праворуч, закруглили, знов праворуч вниз, повернулися. О від середини В ведемо, закруглили, знов праворуч діагонально вниз закруглили, Л починається вгорі, спускається до букви О. Відступаємо так само, як у літери В, пряма стіночка. Пишемо букву Я вниз, тільки ліворуч діагонально закруглили і знову вниз діагонально. Ось так в нас вийшов наш малий герб України. Тепер спробуйте написати ви в себе.